Добрий день. Тепер ми е, переглянемо ще одну програму. Ця програма вже десктопна, тобто вона на комп'ютері, вона цілком безкоштовна. Ця програма називається Avidemux. Е, і ми її зараз побачимо. Ми е, зараз е, відкриємо саму програму Avidemux. От ця програма на Linux, це кросплатформенна програма, тому вона працює і в macOS, і в Windows, і, звісно, в Windows. Як вона працює? Тут багато інструментів. Ми зараз будемо працювати з одним із них. Хоча ми і за академічну доброчесність, але нас завжди замучують всілякі водяні знаки, які ставлять на відео. Добре ще на фото, там можна якось убрати, а як на відео? Оце ми побачимо. Ми зараз завантажуємо, я підготував відео спеціальне зі знаками водяними. Ми завантажуємо це відео. От знизу справа водяні знаки, їх ми будемо закривати. Як це робити? Ми на відео на виході установлюємо M P E G чотири A V C двісті шістдесят чотири. Це вихідне такий наш декодер, і е, е, з'являється кнопка фільтри. Кнопка фільтри. Тут багато різних можливостей, я не буду всі перелічувати, і субтитри, і різкість, і таке інше. Ми е, обираємо різкість, е, фільтр Player D L O два, дважди клацаємо на ньому, е, устанавливаємо його е, там, де є водяний знак, так, щоб було більш-менш красиво, небольша площа, невелика площа должна, повинна бути закрита. Переглянемо, як буде попередній перегляд. Ні, мені десь щось не дуже. Я повище покажу, вот так вот. І поменше зроблю площадь роботи фільтру, тобто, щоб він був десь більш такий, знаєте, естественний. Вот таким вот чином.
Ну, от так якось. І далі обираємо ОК, обираємо, обираємо закритий, і далі ми записуємо його е, за допомогою кнопки «Зберегти». Показуємо, куди ми будемо його зберігати, нажимаємо «Зберегти», і далі він буде е, пере, е, конвертуватись у відео. У мене вже це відео є, я переконвертував, тому я зразу ж вам покажу, що е, е, є от перше відео. Бачите, е, водяний знак є. А тепер запущимо, запустимо вихідне два. Е, Зверніть увагу, вже водяного знаку ніде немає. Це вже нас е, дуже радує. І вихідне відео два, воно менше за розміром десять мегабайт і вісімнадцять, е, удвічі менше за розміром за перший варіант. Тобто нас це влаштовує. Таким чином ви можете